Обурення людей проти проєкту постанови про відміну Чорнобильської зони та, відповідно, і соціальних виплат населенню, які проживають на цих територіях, не вщухає. Мешканці північних громад Житомирщини продовжують боротьбу за своє законне право на пільги.
При прийнятті даної постанови з сорока п'яти населених пунктів не підпадає в нас сорок чотири, залишається лише один. Ми з вами можемо лише зрозуміти, яка це буде проблематика, тому що люди хворіють на онкологію, діти не отримуватимуть харчування в навчальних закладах і так далі. Люди не отримують дофінансування на лікування. І це збурило нашу, нашу громаду, суспільство наше.
З третьої зони добровільного відселення відповідно до проєкту постанови планується виключити і низку населених пунктів Лугинської громади. Таким чином, близько п'ятнадцяти тисяч людей залишаться без пільг, а відповідно і без можливості безкоштовного лікування. При цьому за рівнем онкологічних захворювань серед населення Житомирська область посідає перше місце в Україні, а держава загалом – перше у Європі.
Ми маємо ріст як серед онкозахворюваності, серцево-судинної, нервової системи. За минулий рік ми маємо на сьогоднішній день чотириста тридцять п'ять на обліку людей з онкозахворюваності і п'ятдесят один з них вперше.
Проєкт постанови Кабміну ґрунтується на результатах радіологічних досліджень дві тисячі одинадцятого року. Відповідно ж до законодавства України їх мають проводити кожні три роки.
А після одинадцятого року нічого не бралося. Це на підставі тих років, напевно, так і вони вирішили зняти. Але проблема залишилася. одинадцятий рік вже далеко, але радіація ніде не ділася. Її можна тільки, напевно, на папірі десь щось менше додати, а в житті вона так і є.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко переконаний, проєкт постанови, підготовлений Державним агентством з управління зоною відчуження, абсолютно не на часі і потребує фахової підготовки.
Я вважаю на сьогодні, що до закінчення воєнного стану треба зняти це питання. Після закінчення воєнного стану Кабінет міністрів має розробити спеціальну програму і згідно чинного законодавства доручити ДАЗВу, доручити Національній академії наук провести радіаційне дослідження на радіаційний фон і згідно цього потім приймати відповідні рішення. Але все має бути з точки зору законодавства і все має бути з точки зору, вибачте мене, і совісті. Тому що сьогодні це дійсно ті люди, які потребують додаткової опіки державою.
Поки ж жителі північних громад області збирають підписи з вимогою недопущення прийняття цієї постанови, а також на сесіях ухвалюють відповідні звернення до вищого керівництва держави.
Сьогодні у нас відбулася зустріч з народним депутатом України Арсенієм Михайловичем Пушкаренком, який теж буде опікуватися цією проблемою. У нас є відповідне звернення депутатів селищної ради, яке ми прийняли в понеділок. Сьогодні старости збирають підписи під відповідним зверненням по населених пунктах. Ми складемо ці, як кажуть, пакети, віддамо Арсенію Михайловичу Пушкаренку, відправимо до тих центральних органів, до яких звертався Кабінет міністрів України, Верховна Рада, до Президента України.
Зазначимо, дана постанова стосується дванадцяти областей України. Нині до третьої зони належить понад вісімсот населених пунктів, а в разі її ухвалення залишиться лише сто одинадцять.